Вітаю вас, козероги! І зараз будемо говорити про листопад. Саме для вас, для знаку Козоріг, що ж вас може очікувати у листопаді. Місяць буде цікавий, такий незвичайний, Меркурій ретроградний у нас знову. І ще багато таких ситуацій, зараз ми будемо про них говорити. І перше, що відбудеться у листопаді, це така подія: Марс у нас переходить у знак Стрілець. Йому там цікаво, він там амбітний, навіть такий авантюрний, він багато бажає, він хоче багато чого отримати, результати він хоче отримати, він активний там. Йому добре, тому що Стрілець – знак вогню, а Марс у нас також планета вогняна, активна, дієва і хоче чогось досягати і отримувати щось. А для вас, козероги, це безпосередньо у дванадцятому домі буде відбуватися. Тобто ви відчуєте такі процеси, не дуже для дванадцятого дому, такий вогонь, ну якби не дуже зрозумілий, але маємо, що маємо, і вам захочеться завершити якісь справи, щось завершити, підвести підсумки, десь щось закрити, з кимось порозумітися, можливо, налагодити стосунки, і з собою налагодити стосунки, подумати про те, що вам цікаво, можливо, кудись поїхати, але такий активний відпочинок собі зробити. Дійсно, відпочити від якихось справ, але Марс, він не дає такий відпочинок, прям щоб лягти і розслабитися. Це просто дванадцятий дім про відпочинок, а Марс у ньому, він дасть якоїсь активності, він захоче активно, емоційно щось прожити, якісь ситуації. Можливо, будуть зустрічі з якимись авторитетними людьми, можливо, ви закінчите якесь навчання і будете дуже цьому радіти. Тобто тут про завершення, можливо, переїдете врешті, куди ви хотіли переїхати, можливо, еміграція у вас, і також ви будете задоволені, будете емоції відчувати такої радості, щастя. Стрілець взагалі це про розвиток, про розширення, про масштабування. І тут Марс, тут про якісь досягання, або в закритих структурах, або, наприклад, ви хворіли, також може прийти одужання, розуміння того, що ж насправді відбувається з вашим фізичним станом. Тобто активно е- щось завершити і щось зрозуміти. Такі будуть у вас стани. І, і ще повня у нас відбудеться в знаку Телець п'ятого листопада у вас у п'ятому домі. Тут уже прийдуть якісь ситуації до завершення стосовно ваших дітей, стосовно ваших коханих. Також можливо, вашої творчості, що було незрозуміло, що зростало, якась ситуація була, яка вона назрівала, назрівала, але не приходила до логічного завершення. То зараз це може статися. Можливо, ви отримаєте кошти за свій проєкт якийсь творчий, за якусь роботу, яку ви давно здали і не могли отримати кошти. Зараз вам вони прийдуть. Далі це якісь також наповнення всередині себе, відчуєте таке творче наповнення. Захочете ще більше проявити свої таланти, показати, що ж ви можете народити для всього Всесвіту. Або діток своїх будете показувати, розвивати їх, їхні таланти розвивати. Або кохання нове може прийти, або кульмінація у стосунках із коханими людьми. Тут про те, що приємні стани, радість, задоволення і наповнення, і порозуміння чогось. Отакі стани будуть, коли буде повня. А вже дев'ятого листопада, як ми говорили, Меркурій стає ретроградним у знаку Стрілець. І це для вас дванадцятий дім. До дев'ятнадцятого він буде йти по Стрільцю, потім перейде до вас в одинадцятий, тобто в Скорпіон. І двадцять дев'ятого листопада завершить свій ретроградний рух. Отже, за цей час у вас можуть бути якісь затримки, затримки з отриманням, наприклад, якихось нагород, затримки у спілкуванні в колективах з якимись людьми, якісь корпорації, або політичні якісь спілки, або творчі групи. І от там може бути якась як нерозбериха. Наприклад, хтось щось сказав, хтось когось не зрозумів, хтось не туди вас кудись завів в розмовах, або в русі, або не туди поїхали, не туди попали. Ну, от якась такий хаос може бути в переміщеннях, як я сказала, в комунікаціях, у домовленостях. Щось можете не домовлен, не, не, не вийде у вас домовитися у групах людей. Або думки різні взагалі. Буде така боротьба думок, тобто, тому що і Марс також у нас там знаходиться в Стрільці. Тобто емоційно будете проживати якесь спілкування з групами людей. Наприклад, вас не зрозуміли, або ви не зрозуміли і хочете вийти від, звідти і не бути більше там в тих групах, не знаходитись, закінчити це все і залишитись, побути одному. Таке може бути. Або ж ем, Якісь питання, наприклад, у творчих процесах, що хтось не зрозумів вашу роботу, не прийняв, не, наприклад, ви здаєте екзамени, ніяк не можете їх здати, не можуть прийняти у вас там заліки, не можуть підписати якісь документи. Отакі можуть бути процеси, але головне тут що? Не емоціонуйте сильно, там, напружено, дочекайтесь кінця місяця, все це налагодиться. Коли піде Меркурій прямо, двадцять дев'ятого листопада, все піде на лад. Меркурій, він взагалі не робить якогось там горя, страху, він просто такий, як гумор любить, і любить виводить людей із такої наїждженої звичайної колії, щоб люди як начебто проснулися, почали думати по-новому, щось діяти по-новому, мати нові бажання і трошки змінити своє мислення, трошки якби їх збити з пантелику для того, щоб змінилось мислення. А змінюється мислення, змінюється думка, змінюється життя потім. От так от працює Меркурій. І просто це треба прожити. І у нас ще Юпітер піде ретроградно також одинадцятого листопада, а він знаходиться в раку. Для вас це сьомий дім. І от в сьомому домі Юпітер е, знову може давати якісь такі сумніви в собі або в партнері. У вас якась може з'явитися така як зневага до партнера, щось ви можете довіру втратити до партнера, але знайте, що це робить Юпітер для того, щоб також ви переоцінили ваші стосунки. Це можливо в шлюбі партнерство, або з колегами, або з якимись людьми, з ким у вас домовленості є. Ретроградно він буде йти до одинадцятого березня, і от за цей час у вас пройде такий іспит, треба все-таки утримати повагу до ближнього, повагу до себе, відчувати, що ви дійсно, і ви, і ваш партнер є авторитет, є за що поважати одне одного, ви дійсно цінні люди один для одного. Тут про об'єднання. В плюсі Юпітер дає, тобто не в плюсі, а взагалі він дає об'єднання, але коли він ретроградний, може спрацювати навпаки, що люди роз'єднуються, люди вважають, що на них тиснуть. Юпітер – це сама велика планета, це гігант. І люди відчувають тиск від партнера, відчувають ці маніпуляції, зневагу, як я сказала, знецінення. Витримайте цей час, козероги, не піддавайтесь на оці спокуси і маніпуляції, все-таки знаходьте цінність в собі і у партнерстві.
І далі, що ще у нас цікаве? Сонце поєднається з Ліліт. Ліліт – це така кармічна точка, темна сторона місяця, яка дає спокуси, дає, дає якісь таємниці, але е, поряд із сонцем. І для вас в одинадцятому домі, в Скорпіоні. Скорпіон також складний знак, ну, тобто це треба над цим працювати. Це буде, як я говорила, якісь спокуси у великих колективах, або хтось не то сказав, або щось треба докопатися до чогось, або до вас будуть докапуватися, щось вас там будуть, не знаю, трансформувати вас буде простір через великі колективи. Тут треба просто це розуміти, що ж вам хоче Всесвіт донести, що він хоче в вас змінити. Щось кармічно з минулого тягнеться, треба з цим розібратися. Але сонце допоможе. Можливо, як я вже говорила, хтось вам там не доплатить, наприклад, за вашу творчу роботу. Або діти можуть вас якось трошки знецінити. Так, ви будете бачити це. Або, наприклад, колективи, друзі, однодумці вдруг вас перестануть розуміти. Або ви їх перестанете розуміти і взагалі і прислухатися не захочете до них. Але це для того, щоб щось змінити в собі. А вже у нас тридцятого листопада Венера переходить у Стрілець, до вас у дванадцятий дім. І, як я говорила, двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого Меркурій піде прямо, тобто кінець місяця для вас вже більш-менш спокійна піде енергія. Коли Венера зайде у дванадцятий, відчуєте знов же таки або любов до себе, спокій, бажання заспокоїтися, збалансуватися, врівноважити свою енергію, можливо, навіть побути наодинці, там, помедитувати, десь в красиве місце піти, можливо, на природу, або, ну, для кожного з нас своє особисте гарне місце. Комусь піти в ресторан, послухати спокійну музику, комусь в театр, комусь на природу, комусь біля моря посидіти, тобто, але відчути цей спокій, затишок від Всесвіту, тому що дванадцятий дім – це тут про вже великі енергії, такі прям всього Всесвіту там збираються, про такі завершення, і Венера вам дасть цей спокій, гармонію, стан щастя. В своїй підсвідомості також можете знайти це щастя. Можливо, зануритися там під ковдрою десь вдома, попити чай приємний і Просто подумати про життя, поаналізувати, кому що більше підходить, але саме про те, щоб після такого напруженого місяця листопада в кінці можна буде заспокоїтись. Я вам бажаю гарних станів, козероги, будьте щасливі завжди, навіть при ретроградних планетах, і шукайте задоволення в житті. І дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь, буду дуже вам вдячна. І до зустрічі!